Привіт! Це мій новий аккаунт. На цьому аккаунті я буду співати різні пісні. Ну, типу, вибирати їх, або ви мені будете писати коментарі. Ну, сьогодні ще, звичайно, коментарів нема, то я буду казати, ну, типу, співати пісню, яку я захотіла. Ну, типу, вибрала собі. А потім ви будете мені писати в коментарі. І я буду з них десь вибирати і десь їх тут відзначати. Ну що, поїхали? Пісня я буду співати "Погляд". В першій частині це вийшло ну, так, знатно не дуже, але таке. Далі. Я шукаю погляд твій, де ж ти загубилась, ти втекла із моїх снів і в серці поселилась, та холодним полум'ям очі твої сяють, ніби злі два добермани мене покусають. Мій дім, мій рай, запам'ятай мене таким молодим, допоки ми там, йдем назустріч вітрам. Лови момент, молоді ще там, де сонце засинало, у твоїх очах помада танцювала, на гарячих устах мене не помічала, цілу ніч ти сяй, дихай життя до ранку, літай, літай. Я шукаю погляд твій, де ж ти загубилась, ти втекла із моїх снів і в серці поселилась, та холодним полум'ям очі твої сяють, ніби злі два добермани мене покусають. Дальше буде програш і я позіхнути мала. За далеким мрямом лише удвох, там на горизонті рождалася любов. Мої думки переросло, мою збу де теплий крок від ранку двох до вечора в кайф. Ми шукаємо любов на мінімум лайт. Розстало в руках, я бачу, що аж ніхто не помічає, мабуть, крім нас. Одягнена серпанком, вкрита ніби ватою. Щовечора я знову під твоєю хатою. Додому проведу, залиш свій слід помадою. Ти серцем напиши рифмами листи, і я шукаю погляд твій, де ж ти загубилась, ти втекла із моїх снів в серці. Все, час закінчився, вже не можу щось писати. А ви пишіть свою пісню.